Уяви собі, ти біжиш вранці на роботу, все летить з рук, кава розлита, маршрутка пішла без тебе, а в цей момент десь у тропічному лісі Південної Америки лінивець моргнув один раз за хвилину. Бо для нього поспіх – це щось на кшталт смертного гріха. Але не спіши з висновками. Ці тварини не просто повільні, вони справжні легенди дикої природи, які ховають у собі стільки дивовижного. Про цих дивовижних тваринок сьогодні ми і будемо говорити. Я завжди буду рада вашим коментарям, вподобайкам та підпискам. Також, якщо маєте бажання допомогти у зборі на об'єктив, QR-код, як завжди, на екрані і посилання у описі. Вдячна тим, хто мене підтримує. У цей раз це Котик без імені і Сергій Кобилецький. Дякую! Але головне – це не забувати, завдяки кому ми можемо займатися улюбленою справою, жити та працювати. Саме тому пріоритет – це завжди життя та здоров'я наших захисників. Бо бачите, що ці нелюди творять. Співчуваю усім постраждалим у цьому жахливому терорі. Цьому немає прощення, повинно бути тотальне викорінення всього російського. Задонатьте на допомогу війську і наближайте нашу перемогу. Схиліть голову та подякуйте полеглим героям. А поки ми живемо, погнали дізнаватися цікавеньке. Повільні не значить дурні. Лінивці – майстри виживання. На перший погляд лінивці здаються приреченими, повільні, беззахисні, ледь рухаються, і навіть їхня міміка каже «мені байдуже». Але не поспішай їх списувати з рахунків. Саме їхня повільність – це еволюційна суперсила. Рухаючись поволі, лінивці стають практично невидимими для хижаків. Ягуари, орли та змії просто не помічають їх у кронах дерев. Їхній шерстяний покрив настільки повільно росте і такий щільний, що на ньому виростають водорості, адже шерсть лінивця має унікальну структуру. Вона не гладенька, а з мікроскопічними бороздами та тріщинками, які чудово утримують вологу. Ідеальне середовище для водоростей. Уяви собі, у них на спині міні-екосистема, яка допомагає їм маскуватися під колір листя. Це як персональний камуфляжний костюм з моху. Тож, коли ми говоримо «повільний як лінивець», це не образа, це комплімент виживанню. Вони ходять у туалет раз на тиждень, і це ризик для життя. Так, це не помилка. Лінивці спускаються з дерева в туалет тільки один раз на тиждень. І це найнебезпечніший момент в їхньому житті. Весь тиждень вони харчуються листям, і коли настає час, вони злазять із дерева на землю, там, де їх легко можуть впіймати хижаки. Але що найдивніше, вони завжди ходять в одне й те саме місце. Навіщо він це робить? Це питання десятиліттями мучило вчених, і ось кілька версій.
Маркування території. Ймовірно, це спосіб залишити повідомлення іншим лінивцям, мовляв, це моє дерево, мій сорт листя і мій туалет. Хоча лінивці зазвичай одиночки, деякі дослідники вважають, що спільне місце туалету може мати роль у спілкуванні через запахи. Також у шерсті лінивців живе спеціальний вид метеликів. Вони спускаються разом із лінивцем, відкладають яйця в його фекалії, а нове покоління метеликів потім залазить назад у шерсть. Їхній метаболізм настільки повільний, що їжа може не перетравитись тижнями. Коли лінивець з'їдає листя, його шлунок такий же повільний, як і решта тіла. Їжа може затримуватись у його шлунку до 30 днів. Це не жарт. Така повільність має один великий плюс. Лінивці можуть витримати кілька тижнів без їжі, якщо це потрібно. Але є і зворотній бік. Як тільки вони з'їдять щось токсичне, навіть випадково, все, кінець. Організм не встигає швидко позбутися від токсинів, тому вони дуже вибагливі до їжі. Тут тобі немає фастфуду. Вони такі повільні, що іноді тонуть у дощовій воді. Це звучить як чорний гумор, але правда життя. Лінивці можуть втопитися від дощу. Якщо раптово починається сильна злива, а лінивець не встиг сховатися, вода набирається у його густу шерсть. Він стає важчим і може впасти. Або ще гірше – потрапити у воду, де він пливе, як олімпієць. Так-так, незважаючи на всю свою наземну повільність, у воді вони справжні дельфіни. Плавають граційно і порівняно швидко, використовуючи свої довгі кінцівки. На суші лінивці рухаються зі швидкістю максимум 0,27 км за годину. Але у воді – ураган. Вони розвивають швидкість до 1 км за годину, що в 4 рази швидше, ніж на землі. Лінивці використовують передні лапи як весла, повільно, але впевнено відштовхуються від води. Їхні довгі кігті тут навіть допомагають, бо працюють як природні ласти. Задні лапи просто висять. Так, лінивці навіть у воді не напрягаються. Хоча лінивці добре тримаються на воді, в них немає потужних м'язів, щоб протистояти швидкій течії. Тому під час паводків або сильних злив вони можуть просто не встигнути вибратись, а отже втопитися. У них надзвичайно унікальна анатомія, як з іншої планети. У лінивців є 3 або 2 пальці залежно від виду, але їхня кісткова будова – справжній сюрприз. Вони мають додаткові шийні хребці до 9 штук, тоді як у більшості ссавців їх 7. Це дає їм змогу повертати голову майже на 270 градусів, як сова. Уяви, ти лежиш на дивані і замість вставати, просто повертаєш голову і дивишся, чи є ще піца. Так живе лінивець. До того ж їхній м'язовий тонус такий слабкий, що на землі вони майже повністю безпомічні. Але на деревах – супергерої. Їхнє тіло адаптоване для гойдання, висіння і навіть сну догори дригом. Акробат у повільному режимі.
У шерсті лінивців живе цілий зоопарк мікроорганізмів. Це я вже згадувала трохи вище, але тут трохи докладніше. Так-так, шерсть лінивця – це не просто утеплення, а цілий екохостел для безлічі мікроорганізмів. Вчені знайшли у ній види бактерій, грибків і навіть мікроскопічних комах, які не зустрічаються більше ніде на планеті. Деякі з цих мікробів можуть мати антибіотичні властивості. Уяви, шерсть лінивця потенційно може допомогти у лікуванні хвороб. Це як живий скарб здоров'я, що гойдається на гілці. Також завдяки моху та грибкам на шерсті лінивець стає зеленуватим, тобто ще краще маскується у джунглях. Ці співіснування вигідні для всіх. Мікроорганізми мають дім, а лінивець – камуфляж. Виходить, він не просто повільний, а ще й благодійник мікросвіту. Можна сказати, у нього своя версія Airbnb на шерсті. Чесно, після такого хочеться завести лінивця і спостерігати за його космічною екосистемою під мікроскопом. Лінивці – суперніжні мами. Після народження малюк лінивця не просто сидить на мамі, він буквально прикипає до неї. Малюк хапається за шерсть мами і тримається міцно, як альпініст на Евересті. У перші тижні вони практично не розлучаються, їдять разом, сплять разом, навіть ходять у туалет разом. Якщо малюк випадково падає, мама спускається за ним, навіть ризикуючи власним життям. Але малюки з народження володіють сильним хватом і часто можуть залізти назад самостійно. Це така собі школа виживання з перших хвилин життя. До речі, лінивці не мають типового гнізда, вони народжують прямо на гілках. А малюк, тримаючись за маму, вчиться всьому необхідному, поки одного дня не вирішить: «Все, мама, я дорослий, іду жити сам». Ну, або повзти. Ти зрозумів. Лінивці колись були розміром з ведмедя. Сучасні лінивці здаються маленькими, маленькими створіннями вагою до 6 кілограмів. Але їхні предки – гігантські наземні лінивці, мегатерії, були справжніми титанами. Уяви собі істоту вагою понад 4 тони заввишки 6 метрів, яка спокійно гуляє по саванні. Вони були травоїдними, але їхні кігті виглядали так, ніби вони могли пробити танк. Ці гіганти жили в Південній та Північній Америці аж до останнього льодовикового періоду. Є міфи племен, де описуються величезні стародавні ведмеді, і це цілком можуть бути ті самі мегатерії. Еволюція вирішила зробити версію light, і ми отримали повільних, травоїдних і пухнастих лінивців. Але погодься, при думці, що цей милий лінивець родич доісторичного монстра, трішки мурашки по спині.
Світ лінивців – це доказ того, що не обов'язково бігати, щоб перемогти. Іноді найкраща тактика – просто залишатися непомітним, енергоефективним і впевненим у своєму ритмі. Лінивці – це не просто кумедні тварини з мемів. Це живі символи того, що навіть найповільніші можуть бути мудрими, витривалими і трохи загадковими. Якщо тобі сподобалась ця порція фактів, підтримай мій контент лайком, підпишись і напиши у коментарях, який факт тебе шокував найбільше. Можливо, саме твій коментар стане натхненням для наступного випуску. Дякую за перегляд, особливо тим, хто додивився або дослухав прямо до цього моменту. Напишіть про це у коментарях. І до скорих зустрічей! Слава Україні та її героям! Бережіть себе!